Скотина.
Так, я трансляцію почав, короче, якщо що. Воу, там вещи, вещи. Ой, блін. Не то нажав.
Та ладно, нормально.
Хотів скриню поставить, поставив цей голову. Так, Sharpness 2, Sharpness 2. Голова. У мене яблука є ще.
Там. Нагрудник Protection 3 я собі зробив. А скільки тебе яблук? У мене 3.
У мене 4. Зараз ще одне скрафчу.
А вони холєри, вони мали по два яблука.
Да-да, по два даже. Вони відходили і хілились. На, тримай тобі ще одне.
Лол, про який він баг писав, я пробую його зробити, воно мені не дає.
Колбочкою. Ні?
Ну та я лию колбочкою, мені не дає. Я забрав себе пекса, воно мені не дає вилити і колбочка не бігає.
Не знаю.
Угу, надо 20 рівень.
Майнкрафт странна штука.
В тебе який? В тебе є 20 рівень?
Четвертий.
Універсальна селка, ну універсальна селка.
Четвертий, ні. Не то. В тебе який меч? Sharpness скільки?
3.
Добре, у мене 2 Sharpness 3. Там треба 18 рівень, щоб був Sharpness.
Ну, у мене з написом, так що. Буде ще дорожче. Так, чо, йдем?
Угу. І чекай, там є тип, ну ладно, срокас. В тій стороні там був тип, коротше.
Не.
<clears throat> Да, є. Отако чуєш туди.
Лівіш, правіш, а правіш.
Ну, за мною йди.
А, бачу.
26.
Щось я так медленно біжу, капець.
Не знаю, не працює в мене.
Так, він про наше існування не знає взагалі.
Бачу в консолі.
Щось почав закривати ямки вниз.
Він цей естет. Знаєш, типу.
Ну.
Щоб все було по феншую правильно. Блін, жалко, Fire Aspect ніякого нема.
Чи не замітив? <laughs>
О, він так далеко добіжить, я бачу. Алмазна сокира, чи то мені показалось? Я юзну голову.
Давай.
Ти бачив таке, що бігти і обертатися назад? 10 хп в нього.
Чуєш, Дім, воно свариться на ці чанки, на якому спаун.
Блін.
Через що це може бути?
Як це? Я зробив, щоб вигружав чанки, якщо що, то якщо там нулі одиниці пише.
Ну там пише мінус 9, мінус 12. Це якраз координати спауну.
Що він делає ось? Ще якийсь тип. А у нього алмазна кірка була. Чи алмази?
Воно весь час їх вигружає і в консолі дикий срач.
Обсидіан в нього був.
Вон голова його.
Підняв бошку?
Да, щас підійму. Тут є. Куча книжок, кстати, у нього була. Є голова.
Який ти рівень підняв з нього?
Сьомий разом.
Мало.
А, не працює.
У мене сім алмазів. <laughs>
Алмазів, ну бач, як добре, крафти собі.
Да. Шльом, я думаю.
Не працює в мене цей дюк.
Потім ще один алмаз знайдемо, і тобі буде якраз теж шльом.
Або тархлан.
Ну, Тархелм, да.
Я ж кажу, кажанчики вони ж завжди мають. І собі не крафтять, а тримають.
Все. Осталось тапочки. <laughs>
Короче, я йду втикати стрім.
Йдем ще раз на мід.
Я перевірю стрім, стрім є, все, добре. Да, йдем.
Що в тебе по головах робиться? У
Дві голови.
мене одне є, якщо що.
Чотири яблука.
Три. Оу, чуть не впав в лаву. Лов.
What is happening? Ра-та-тай, та-тай, та-тай, тай. Дракон.
О, осторожно, дракон.
Два? Чи мені показалось?
Три. Три дракона літають.
Серйозно?
Один тут, а два десь. Во, диви, во три.
Ого!
Лол.
Вот так движ.
О, давай слим, щоб я зробив Sharpness 4, мені треба рівень чуть-чуть.
Треба написати. Dragon.
Було. Ні, ну я тільки бачив два. А тако три, диви, йо.
Та вон три, вон разом.
Треба заскріншотити, заскріншотити. О, там тип. Два типа.
О, в мене тут було ПВП, я тут типа бан. Блін, типа банив. На цій карті.
Чуєш, там тип має три яблука, він на коні. Чуєш?
Ой,
Викопаємо, ми зараз втратимо багато хп.
я поняв вже, походу.
Двоє на конях.
Блін, я случайно голову знову блоки поставив.
Та ладно, двоє.
Ладно.
Хоч по 40 хп, не по 39.
Чи може за тими, що справа, там вроді справа ще хтось був. Чи ні?
Ні, то тільки ці були.
Ну ладно.
Чекай, Ріандо. Ріандо 30 хп. А його тімейт. Деке.
Ого, в них полум'я.
36.
Це буде больно.
Три яблука має, голову має. Чуєш, вони якісь серйозні, до речі.
Да, вони цей. Можна, кстати, попробувати закопатись, типа. Я попав. Попав.
У мене нема кирки.
Попав.
Попав. Має три яблука. Вони мають по три яблука, коротше, бічі.
Короче, сенсу за ними бігати сильного немає, так що. Предлагаю отак трошки повідстрелюватись і все. Та не перебігай перед ними.
Скайп дзвонить.
Чуть не попали.
До мене скайп дзвонить, якщо не чуть кирпичі не буде. Там ходу нескінченність. А ні, сила 2 і флайм. Авто в павербаку. Курва, попали. Воу, попали. Воу, попали.
Десь що яблук багато, будемо хилятись.
Чуєш, го десь, допустим, в цій горі зробимо якусь дюрку, і вони до нас самі підуть, це ж дебіли.
Блін, в воді застряг трошки. Та йо-майо.
Курва. Йо, Дімон, відходимо. Чуєш?
Угу, да.
У мене нема кірки.
Херово. Можу дати чим скрафтить. А де ти дівся?
Водя.
А, бачу.
Він зліва оббігає ванк.
Я бачу. Надо так якось, щоб ми не зробили сакдік зараз. Ладно, срапас, зараз щось придумаю.
Ти скрафтив кирку?
Да, скрафтив. Ну я таку кам'яну скрафтив. Ну швидко. Дивись, чуєш, відходь сюди вниз. До мене. Кош треба встати з шифта, знаєш, типу, щоб вони бачили.
Бісить.
Та ж ну, бо заникайся, вони зараз нас самі підуть. Може, ні?
Попав один раз коня.
Ну, вони будуть йти до нас, ні?
Навряд. Щось вони бояться.
Так треба сховатися на шифт. Та бо сховайся, Дімон. Сховайся, вони зараз нас самі підуть. Забіжи в шахту сюди, до мене.
Чекай, бо я потерявся. <laughs>
Во, я тут стою. Во, во, во.
Та я понимаю, що ти там стоїш на. Чи я попасть не можу?
То вхід в шахту. Курва, я викинув. Опа.
Вбив коня.
Давай лізь до мене, вони зараз нас самі підуть, Дімон, не треба перестрілювати.
Оцей, що на коні, він тупорилий трошки. Той нормально стріляє, а цей трохи по-тупому стріляє. Оцей нормально стріляє, а ті херня. Той другий, то херня повна.
Той втік. Чуєш, він лишив свого тімейта самого.
Ох, ніхера летить стріла.
Та ж забіжи до мене, Дімон, не втрачай.
Ну добре, забіжу, і що далі? Окей, забіг.
Ну вони зараз нас самі підуть.
Давай. Ну і що? Ну і.
Вони збираються бігти до нас просто кажуть.
<laughs> Не щось так дивно.
Ну і що? Накопали, закопались. Ну і що? Толку з того? Ай.
Чекай, я покажу, що я живий. Один ще має одне яблуко, вони яблуко своє.
Тебе яблук скільки?
Одне.
У мене теж одне.
І в мене ще є одна башка.
У мене теж одне. Ну і що, вони прийшли, да? Конечно. Ну, вони не такі тупі.
Попав один. Думаєш? А ні, вони з луків ціляться, не вилазь.
Я ж кажу, не такі тупі. Щоб кудись там йти, ще щось там робити. Їм і так нормально.
Ну, бляха. Ну, вони такі кажанчики, коротше. 23-28. <laughs> Там один приручає коня.
Короче, Ванк. Твій план не сработав. Да, шикарно. У нього кінь такий собі, я тобі так скажу. Та твою мать, задрали. Боже, я попасть не можу. Все, короче, сосредоточусь на одному типу, ну нахер.
В ту другу походу стріли кінчились. А ці що на коні, холера.
Я його вбив коня, так що. У мене стріл нема. Маєш стріли?
Мене є, мене є, мене є, біжи до мене.
Давай тільки, блін, викопав би мені хоча б дирочку якусь маленьку, ні, для цього?
Во стріли валяються. Алло.
Спасибо. Короче, біжимо на мід. На нахер. Сосировать! Подонки.
Ванк. Ти тут?
Та ж я за тобою. Побігли в сторону міда. Ні, це не мід.
Го може за ними, ні?
Не знаю, той тип знов коня приручив, чи що.
Та-да, походу.
Курва.
Бісять вони з тими конями, жесть просто. У них там вже хп, походу, вообще не сталося. Та й твою мать.
Та курче, оцей от тип мене бісить цим луком своїм.
<laughs> Та мене бісять вони двоє, понімаєш?
У нас стріл вже, у мене 22 стріли ще лишилось.
Та, короче, йдем це во. Ванк.
Відходимо десь кудись туди. У
Скільки в нас яблук було? Ми всі потратили. О, він в воді, він обігає, чи що?
мене є одне, тебе скільки? Тебе скільки є яблук? DimoN, DimoN.
Ноль!
Ноль? В мене ще одне.
Які яблука, ти що, прикалуєшся? У мене 5 золота є.
А що тебе там? 5 золота? А в мене нема золота вже.
Угу.
Курче ж, що з ними робити?
<laughs> Та Вася, вони так бісять просто.
Надо було йти Васі на когось іншу. А то ми до них нарвались, чи вони самі нас побачили?
У мене є цей. Давай я попробую коня приручити. Бляха, херня якась і не коні. Обігає Ванк акуратно.
Прикинь, їх зараз дракон з'їв. Оці, що на коні зараз так дракон так підкине високо.
Ідем через мід трохи, пройдем, коротше.
Дракон, дракон! Курче. Він вивів через воду, прикинь.
Треба якось коня швидко знайти.
Випив.
В дракона не стріляй, бо і так мало стріл. Треба коня нормально.
У мене 14 стріл.
Треба пір'я, є пір'я? У мене є флінт.
Пір'я, ні, нема. Нема пір'я.
Нема?
Йдемо якось тікаємо. Да, вони опасні.
Чи хтось пише в спіці? Емка чи хто? Кінь за нами.
Чого ж не через воду перепливаєш?
Да-да-да, я бачу. Що, нема коней?
Вони роблять погоню за нами. Ой, лол. Я не знаю, хіба того тут є.
Тебе голова є, якщо що? О боже, як тебе мало хп. А яблуко в тебе є?
Є. Одне. Дивись, вони вже близько.
Та вали їх.
Курва. Я не знаю, я жру вже яблуко, да?
Та да, наверно. Треба вбити цього коня, і тоді буде все полегче.
Ти жер яблуко?
Да. Тільки щось воно мені мало помогло. Курва. То, що на коні я маю одне яблуко. Коротше, срав пес перділи гуси, два на цього одного окуня. Маю одну голову.
Дивись акуратно, кінь справа. Дивись, якщо з лука.
В них є по одній голові. Це дік.
Злив.
В нього є перлина.
Бачу.
Чар. В нього є ще одна башка, він юзнув бошку.
Нема стріл.
Він втікає.
А він що, забрав нашу башню?
А ти не підняв бошку?
Ну. Я откуда знаю. Да ні.
Я теж не піднімав.
Ну.
Він щось стоїть на місці, щось пише, напевно, типу хата.
Тебе є голова?
Є одна.
Добре.
Він з'їв яблуко ще. 21 хп в нього, 24.
Чекай, почекай. Що насчет стріл?
Туго, 14 стріл.
У мене ноль. Ти за ним чи що біжиш?
Да, за ним.
Чекай, там сильно не напрягайся. Та не біжи за ним, чуєш, Ванк? Ще багато гравців. Не біжи. Ладно, окей.
Він в лаві себе спалив. Але я підняв його бошку, лол. І це треба було так довго мучитись. <laughs> Да. Печально вещи згоріли.
D, C, P. Називається. Стріл нема?
О, це є Андрюїл, цей меч.
Андюріл.
Андрюхін.
Андрюхін меч. Андрюша, сфоткай. Де ти дівся? Щось я тебе потеряв. А, ти в печері. Цивой. Щось є? Золото якесь.
Що юзати?
Ні-ні-ні, золото якесь є.
Все, що вижило, одна башка. Все.
Давай, може, мені башню цей. Бо в мене більше хп, я буду, якщо що, юзати.
Да, на тобі це. Чуєш, то на тобі ще Андрюхін.
Андрюхін. Та й, блін, ні.
То там дається стійкість і це є.
Та
Ти ж алмазник.
блін, я не знаю, чи сенс вообще. Швидкість, да?
Да, швидкість і стійкість.
А це, як я поняв, кажанчики лишились, да? Ну.
О, вот тут во, короче, вот тут во типи були, ну, в мене відео є. Як ми цей. Отако тип перепливав, отут во прям, як я отак пливу. По ньому кука стріляв, його навіть нікуди не відкидувало. І потім він отут вибирався, я його вбив. Його забанили.
Ну.
Нормальна тема. Дай, може, мені хоча б три стріли. У мене взагалі нема.
Добре. На.
Щоб я міг відбитись хоча б, якщо буде небезпека. Ой, дай, може, коня приручу.
О, є, тип, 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 тип.
Угу, йду.
Новенький сет, ну, коротше, дніще цілу гру фармився. Диви.
О, його ще й дракончик під цей.
Ну, виїв так красиво. О боже, що?
О! Тепер мене дракончик.
Ти полетів?
<laughs> Да.
В космос. Він втікає, біч.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно.
А я нормально все. 5 яблук!
Зажимаем!
7!
Зажимай, зажимай! Есть.
Віджали яблука. 46 золота! Він що, лох?
Ну да. Раз ми його вбили, значить да.
О, о боже, який він лох. В нього було 5 яблук. Він одне з'їв. 3 яблука вроді лишилось.
О, Андрюша з фоткой. Жесть.
О, да. Золото.
Ого, скільки золота. З простих яблук нема? А розмножувати не можеш?
А-а. А-а.
Одне хоча б розмножити, ні?
М-м. Ще не можу.
О, ладненько. Так, що тобі? О, у мене є для тебе шльом, можу скрафтити.
Та в мене є шльом, алло.
Алмазний? О, то я можу собі капці скрафтити.
Його. Да, крафтика.
О, хто тут фул алмазка, пацани, йо-моє. О, та-та-та-та-та. Жесть. А, так, що там у тебе маловато хп, на, тримай яблуко. Білься. А я поки назбираю собі.
Стоп, я десь свій меч викинув. Ні, стоп, я десь свій меч викинув. О.
Шукай.
Та піня, піня. Який в тебе рівень?
11.
Що за бред? Та що це таке? Бред. Це...
Да, жорстко ми його зажали, конечно. По-другому він.
До нього під...
Якщо б ми його не зажали, він би нас би затащив би.
Ну... У нього був шарпнес 3, причому залізний.
Та він нормально так вообще дамажив. Я в алмазі, і то він мені дамажив нормально так.
Там один тип ще є під землею, да. Ну, але слишком баню нам вже почав. Там така дерень вирита. До нього можна, короче, збігти, чуєш, викопай.
Та не треба.
Там дракон таку до нього дерень виїв, йо-моє.
Два. Ще одне яблуко треба.
5 емеральдів, діамант.
О, так можна скрафтити цей.
Та вже ж включається цей.
А.
Та тут нема що, там тип під землею фармився цілу гру. 25 хп, що по ньому можна сказати?
Треба верстак. Так.
Давай скоренько. Я.
У мене три яблука, якщо що.
Добре, в мене є два. Нормально. Є ще башка в мене. На центр йдемо по яблука.
Да. І постріли. Нам стріли треба теж. Давай, давай.
Та тут нема шансів у нас просто. Що там тип в цілу гру фарм.
Андрюхи.
О, там є тіма з двох. А вони вилазять наверх туди, нижче їх забанять.
А можна банить, да, за таке?
Да, то ж туди не можна вилазити.
Вон, типуля, давай його берем. О, тип хоче наверх стовп строить. Вот это тип. Вот это типуля вообще. Easy.
5 блоків, 5 блоків. Він де в нього ще й кажанка була. <laughs> Тип на центрі, той, що цілу гру фармився.
Угу. Тип чуть-чуть перелякався.
Там один алмазний, чуєш? О, чуєш, тут.
То давай цього, що фармився, ти кажеш.
Ну ладно.
Ні?
Диви, який він калабані порозливав.
Він даже, походу, мене щас ні разу не вдарить. А ні, один раз вдарив. Бери вон голову. Ладно. Я взяв.
Шка зомбі. О, давай там Тіма, да? Да, ми лишились проти Тіми. Давай, давай, давай.
Ізізічка. Дати тобі яблук, ні? <laughs>
Та в мене є. Диви, вони хочуть наковальню ставити.
Щось він якийсь мощний, ладно, пошутив.
GG, guys.
Нормальна тема. 7 яблук золотих.
У мене 5.
Скільки тебе там кілів? 11, окей, ясно.
От 11.